У цьому відео ми з вами продовжимо тему різноманітних нещасних випадків. Інколи читаєш щось таке безглузде і думаєш, як взагалі таке могло прийти комусь на думку. Іноді людська фантазія не має меж, але, на жаль, призводить до непоправних наслідків. Марк Гуджет був відомою і впливовою людиною у Франції. Він володів великим похоронним бюро. Чоловік був убитий однією зі своїх трун. Заходячи в приміщення, де зберігалися десятки дерев'яних ящиків, чоловік ненароком зачепив рукою підставку. На бідолаху впало кілька важких трун, від чого він і помер. До речі, ховали його в одній з них. 99-річна новозеландка Дебі Мілс загинула, коли переїжджала у візку дорогу, прямуючи на святкування свого сторіччя. Збила її вантажівка, яка доставляла її ж іменинний торт. 16-річний підліток став жертвою надмірної гігієни. Він так прагнув чистоти і хотів приємно пахнути, що обливався дезодорантом по 2-3 рази на день. Здоров'я хлопця погіршилося, але батьки не допустили того, що причина в дезодоранті, адже вважали, що чистота – запорука здоров'я. Хлопець помер, а після розтину виявилося, що в нього було отруєння пропаном і бутаном, кількість яких у крові перевищила допустимі норми в 10 разів. Німець Пітер Грубер зважився на пограбування музею в Бонні, але йому не пощастило. Грабіжника спіймали на місці злочину поліцейські, щойно він проник до будівлі. Пітер поспішив сховатися від правоохоронців за експонатом, але, як виявилося, там на нього чекало знаряддя правосуддя. Так називався меч, який зберігався в музеї. Зловмисник випадково напоровся на нього. Деякий брутальний чоловік з Норвегії, який ніколи не розлучався з пістолетом, одного разу прокинувся вночі від телефонного дзвінка. Звичка зіграла з ним злий жарт. Замість телефону чоловік схопив пістолет і, вимовивши «Алло», вистрілив собі в голову. Для захисту туристів від випадкового падіння в прірву великий каньйон у найнебезпечніших місцях обнесено огорожею. Місцями поблизу цієї огорожі є невеликі плоскі виступи. Туристи зазвичай кидають на них монети і загадують бажання. Однак лише якась частина монет потрапляє на майданчики, решта падають значно нижче, в долину. І ось якось одного разу заповзятливий чоловік взяв сумку, переліз через огорожу і зістрибнув на один із таких усипаних монетами острівців. Набивши сумку здобиччю, він спробував застрибнути назад, але важка сумка потягнула назад, і кілька туристів стали свідками його падіння на дно великого каньйону. Для того, щоб подібних проблем не виникало, скелелази-добровольці регулярно очищають великий каньйон від монет, які потім використовують у благодійних цілях.
Ресторан у Нешвіллі, штат Теннессі, добре відомий шанувальникам музики. Він славиться не тільки чудовою їжею, а й зірковою клієнтурою. Тут не рідкість побачити на тротуарі довгу чергу до сніданку, а за вікном співачку кантрі, яка п'є каву. Один з працівників ресторану, побачивши такий наплив публіки, вирішив, що виручку не завадило б привласнити. І якось рано вранці він заліз на дах і підібрався до труби над величезним грилем. Придивившись, він зрозумів, що в одязі в димохід не пролізе. Злодій вирішив, що роздягнувшись, якраз пролізе, і прослизнув у трубу абсолютно оголеним. Уявіть собі здивування кухарів, які заступили того ранку на зміну. Як і в будь-який інший день, вони відчинили двері ресторану і почали готувати сніданок для перших відвідувачів. Щойно вони розпалили вогонь, як раптом помітили пару голих стоп, що звисала за кілька сантиметрів від решітки гриля. Що ж сталося з невдалим грабіжником? Труба виявилася настільки тісною, що не залишалося місця для виправлення помилок. Мабуть, намагаючись спуститися вузькою трубою, він зробив невдалий рух, і його рука опинилася під підборіддям, перетиснувши горло. Ні вперед, ні назад чоловік просунутися вже не зміг і поступово сам себе задушив. Напевно, деяким людям після досягнення певного віку дійсно варто віддалятися від справ і йти на заслужений відпочинок. В усякому разі, саме так слід було вчинити одному 55-річному злодію на ім'я Теренс. Одного разу чоловік не повернувся вночі додому і з'ясувалося, що він намагався пограбувати магазин одягу. Видершись на дах, Теренс почав відгинати товсті залізні прути решітки мансардного вікна, а потім, вибивши скло, стрибнув у отвір. Але, на жаль, його светр зачепився за один з відігнутих прутів решітки. Так Теренс і повис. Вранці чоловіка знайшли задушеним власним трикотажним виробом. Двоє підлітків намагалися відкрутити опори високовольтного стовпа заввишки близько 50 метрів, і він упав прямісінько їм на голову. Хлопці, мабуть, хотіли здати опори на металобрухт, але не збагнули, що опори недарма називаються опорами. Одному з них вдалося вибратися з-під поваленої конструкції вагою 4 тони, іншого стовп розчавив. Один чоловік спробував здійснити наліт у місті Рентон, штат Вашингтон. Мабуть, то був його перший досвід озброєного пограбування, про що свідчить і відсутність судимостей, і особливо надзвичайно дурний вибір часу та місця. Напав він на магазин, де продається зброя. У магазині було повнісінько покупців, тобто людей, які цікавляться зброєю. І це в штаті, де значна частка дорослого населення має ліцензію на носіння вогнепальної зброї. У магазин грабіжник пройшов повз поліцейський автомобіль, припаркований просто біля входу.
Біля прилавка стояв патрульний у формі і пригощався кавою перед початком робочого дня. Побачивши поліцейського, бандит невдаха закричав «Це наліт!» і зробив кілька пострілів. Патрульний і продавець відкрили вогонь у відповідь, до них приєдналися покупці, які теж вихопили револьвери і назавжди знешкодили безглуздого нальотчика. Більше ніхто не постраждав. Дозволивши 4-метровому пітону вільно повзати вашим будинком, ви істотно підвищуєте свої шанси на несподівану смерть. 19-річний Грант зі штату Делавер був задушений насмерть своїм тигровим пітоном на ім'я Дам'єн, і це було його карою за незадовільне годування вихованця. Хлопця було знайдено в несвідомому стані у невеликій калюжі крові, в тісних обіймах голодної змії, яка, як з'ясувалося, востаннє отримувала їжу тиждень тому. Та й то їй довелося задовольнитися однією єдиною мертвою куркою. Незадовго до смерті Грант якраз збирався погодувати Дам'єна живим птахом. Герпетологи вважають, що юнак недостатньо ретельно відмив руки, і запах курки, що залишився на них, спровокував напад. Можливо, також, що голодна змія просто зробила вибір на користь більшої здобичі. Рухи атакуючого бірманського пітона блискавичні, і мало хто може уникнути його залізної хватки. Обвитий пітоном Грант ледве дошкандибав до коридору, щоб покликати кого-небудь на допомогу, але там у нього вже не залишилося сил для продовження цієї нерівної боротьби, і він упав. Перш ніж парамедикам вдалося звільнити Гранта і замкнути Дам'єна в сусідній кімнаті, їм довелося добряче попрацювати, адже товщина змії становила 12,5 см, а вага 18 кілограмів. Хлопця доправили в лікарню, де він і помер. Напишіть, які ще історії ви хотіли б почути. Вдячна вам за перегляд та дякую, що подивилися це відео до кінця. Буду вдячна, якщо ви поставите лайк цьому відео та напишете коментар або підпишетесь на канал. Бережіть себе!